Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ми рухаємося далі і з радістю запрошуємо до прямого ефіру офіцера першого окремого загону Центру спеціальних операцій «Омега», позивний Мурік. Мурік, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Так.
Я хочу одразу глядачам пояснити, щоб вони не дивувалися, деякі військові, які долучаються до прямого ефіру, вони мають приховувати свої обличчя заради безпеки, тому що на них може чекати небезпека з боку ворога. Пане Мурік, дозвольте на початку не питати у вас про поточну військову ситуацію. Я хочу звернутися до глядачів, тому що маємо бути корисними вам. Зараз на екранах наша аудиторія бачить QR-код. QR-код і номер карти. Якщо з'являється ця інформація, це означає, що протягом нашої розмови ми будемо просити аудиторію долучатися і донатити. Без донатів перемогти цю війну неможливо, так само, як і неможливо без наших військових, які там на передовій ризикують своїм життям. Чи можете пояснити нам і глядачам, на що потребуєте гроші? А ми з радістю будемо долучатися до цього збору.
Ми нашому підрозділу завжди потрібна допомога в тому, що на лінії фронту дуже складна, контрольована ситуація, і для нас завжди потрібно використовувати безпілотні системи, реби, FPV-дрони для того, щоб можна було знищувати і захищати себе. Тому що ми дякуємо всім громадянам України, які долучаються і допомагають нам, військовослужбовцям, які знаходяться на бойових завданнях, в допомозі і захищають з нами разом нашу батьківщину.
Пане Мурік, я сьогодні їхала на роботу і на дорозі, на превеликий жаль, зустріла таку автівку, на якій написано «Вантаж 200». Я думаю, що глядачі, які нас дивляться, вони розуміють, про що йде мова. Коли ти бачиш такі авто в відносно мирних містах, тобі стає страшно, ти розумієш, що хтось не повернеться додому, хтось залишився там назавжди. Щоб таких автівок було якомога менше в наших з вами містах, нам потрібно допомагати військовим. Без нашої допомоги хлопцям і дівчатам на передовій дуже складно. Якщо ви зараз нас дивитесь і сумніваєтесь в тому, донатити чи ні, обов'язково задонатьте. Кожна ваша гривня, вона може стати вкладом в велику суму і потім Вбереже життя, тому що хлопці, для яких ми зараз збираємо, вони придбають техніку, вони придбають дрони. А це означає, що на фронті може бути знешкоджено цю техніку, а хтось залишиться живим. Це дуже важливо. Тому донатьте, слухайте уважно цю розмову і долучайтеся до збору.
Та буквально, друзі, закликаємо вас інвестувати у своє завтра, щоб воно принаймні було. Пане Муріку, чи можемо ми простежити якусь оперативну ситуацію? Ви на одному з найгарячіших напрямків. Що відбувалось за тиждень? Чим атакував ворог? Якими силами? Наскільки рівномірні були ці атакувальні дії? Чи все ж якийсь рваний режим був? Будь ласка.
Ну, наразі ворог дуже сильно атакує наші позиції FPV-дронами, артилерією, ракетною артилерією і кабами. Це дуже, дуже, дуже тяжко, як кажуть, втримувати позиції, але ми стараємося всіма силами втримуватися на тих позиціях, на яких ми на даний час перебуваємо.
Я хотів поточнити, пане Муріку, а зазвичай ворог, ну, та проводить якусь попередню роботу перед штурмами, чи, та, я не знаю, атакує, як багато росіян там, на авось, раз і пішли, без попередньої підготовки, чи ні?
Ви знаєте, на даний час буває по-різному, буває таке, що вони спочатку накривають все це дронами і артилерією, буває і так, що на авось. По-різному буває, завжди треба бути на поготові, на всій лінії фронту, тому що не можна кожного разу контролювати, які в них плани. Тим самим, як кажуть, нам приходиться дуже пильно дивитися за різними діями, їхніми діями. Так як на даний час у нас ідуть, приближаються дощі, і окупанти стараються найбільше зараз завдати сильного шкоди, щоб захватити більше території.
У Кості до вас є ще не одне питання, але я буду тут відповідати за донати. Якщо глядачі, які зараз нас дивляться, думають, що це просто просити гроші в українців, то ні. Особливо зараз, коли фінансове положення в багатьох не дуже стабільне, і ми це прекрасно розуміємо. Але якщо ми будемо забувати про війну і не будемо підтримувати наших військових фінансово, Війна може наблизитись до нас ще ближче. Вона вже і так стукає в наші двері, вона в наших домівках, але наша згуртованість, наша щедрість може допомогти хлопцям на передовій. Гривня 5, 10 може зіграти вирішальну ключову роль. Якщо ви ще не донатили і ви не знаєте кому, будь ласка, зазвичай у нас в ефірі перевірені військові, які витрачають ці кошти так, як потрібно, можете не сумніватися. І якщо ви ще не зробили цей донат, зробіть його сьогодні, суботній вечір, ви вдома, а хлопці в мокрих окопах. Там, де холодно, там, де некомфортно, і там, де щохвилини вони ризикують власним життям. Не пийте каву, не їжте смаколики, не куріть цигарки сьогодні, а зробіть свій вклад.
Вже ж, друзі, і поки ще є час, долучайте, будь ласка, до збору. Пане Муріку, я би хотів вас спитати, буквально перед вами ми говорили з речником оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ», і коли говорили про тижневу динаміку, він сказав, що так, вдалося взнаки, зокрема, і погіршення погодних умов. Я у вас хотів спитати, які фактори з вашого досвіду, зокрема, з ваших спостережень, впливають на ворога на вашому відтинку?
На даний час ворог дуже активно старається випалювати наші позиції, які ми займаємо. І чим так як у нас літо було спекотне, все кругом сухе, воно дуже швидко вигорає. Тим самим вигорають наші позиції, наших побратимів, які з нами знаходяться, інших підрозділів. І це дуже-дуже нам здається в знаки. І якщо зараз буде погода зміниться на дощову, не так будуть випалюватися їхніми ракетами, їхніми системами. І тим самим вони не зможуть, так як в нас тут глиниста поверхність, їм буде дуже тяжко пересуватися по місцевості. Тим самим для нас буде більше можливості знищити їх побільше.
Пане Мурік, ми щиро вдячні вам за те, що долучилися українцям, які були поруч і донатили.
Дякуємо.
Якщо ви ще цього не встигли зробити, перейдіть на відеотрансляцію на YouTube, обов'язково задонатьте. З нами був офіцер першого окремого загону Центру спеціальних операцій «Омега», позивний Мурік. І будьте ласкаві, не забувайте про те, що війна – наша спільна справа. Ми не можемо стояти осторонь в той час, коли військові на передовій ризикують власним життям заради нас з вами. Ми маємо бути разом, ми маємо бути згуртовані.